Фармадол. Забудь про головний біль.
Катерина вже сім років як власниця песика на ім'я Чіф. Три роки він жив у сестри дівчини.
Коли в неї з'явилася дитина, стало важко поєднувати і собаку, і догляд з маленькою дитиною.
Тож Катя залюбки забрала його в родину. Йорк виявився дуже активним.
Ще одна особливість йорків – це те, що вони гіпоалергенні, тому що замість класичної шерсті, як у більшості собак, у них волосся.
І дівчині це ідеально підходить, адже в неї алергія. Проте є й свої нюанси.
В осінньо-зимовий період його потрібно одягати, у нього немає ось цього спеціального підшерстку, який зігріває собаку. Відповідно, в своєму арсеналі ми маємо цілий гардероб для Чіфа, починаючи від футболок і закінчуючи теплими зимовими костюмами.
Тож на Чіфа доводиться витрачати як на повноцінного члена родини. І звідки беруться такі ціни на одяг, Катя не розуміє.
Він не був дешевим ніколи. Я завжди дивувалася, чому маленька футболочка на таку маленьку собачку може коштувати двісті п'ятдесят-триста гривень. І це футболка, це якась базова річ. Якщо брати якийсь тепліший костюм чи там якусь жилетку, то це ще дорожче. Я не кажу вже про зимові костюми. Їх вартість раніше стартувала від семисот гривень.
Цього року ціни виросли приблизно на десять відсотків, розповідає власниця магазину одягу для тварин Лариса Сергієнко. А в попиті зараз
Через прохолодну погоду зараз всі почали готуватися до зими. Гарно йдуть зимові комбінезони, жилети, піжамки.
ось такий пуховик на песика коштує сімсот гривень, дощовик – близько шестисот, а двостороння курточка – понад тисячу триста гривень. А асортимент просто шалений – від шапочок до взуття. А от чи всіх песиків потрібно одягати, чи це необхідність лише певних порід, і деякі власники можуть суттєво зекономити, поговоримо в студії з кінологом Владиславом Плахтієм.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.